Пам'ятаю, коли мені було десь рочків шістнадцять, в нас на районі в Одесі помер відомий циганський барон. І тоді було дуже багато людей, і вони все це святкували з музикою, так знаєте, та погучніше, щоб всі чули, що померла відома людина. І я тоді ще подумала, що за крінж, що взагалі коїться? Людина померла, а вони грають музику. То оце в мене не вкладалося в голові. Але ось що я вам скажу, є один народ на землі, який святкує смерть близької людини, так-так, святкує, танцюючи, розповідаючи анекдоти та будуючи великі алтарі. Знаю, це може шокувати, тому давайте розповім все детальніше. Перше та друге листопада – це саме ті дні, коли святкуються дні смерті, і називається це свято Dia de los muertos. Святкування цього дня почалося з Мексики. Історично такі землі, як штат Аризона, Лос-Анджелес та Сан Франциско, належали мексиканській стороні. Тому зараз тут знаходиться дуже багато людей, і наша сім'я зараз проживає якраз у районі Мішен в Сан Франциско, який є латиноамериканським. Минулого року, коли ми сюди тільки приїхали, ми ходили вже на це свято, але тоді чомусь я не знімала нічого і не робила про це відео. В цьому році я вирішила, що мені здається, буде цікаво нашій стороні побачити, які ще є традиції. Тому зараз я хочу взяти вас із собою вже потрошечки темніше, а це саме той час, коли буде починатися парад. Також ми побачимо ацтеків, які будуть танцювати, і я покажу вам алтарі, які люди створюють на честь своїх померлих родичів. Виглядає все яскраво, і вони використовують квітку, маргаритку, мені здається, це називається, такі оранжеві, я ось тут ставлю, ви побачите. Не хочу більше вас затримувати, давайте я покажу, як все відбувається. Але перед цим хочу пояснити взагалі, чому я про це розказую, якщо я нічого не маю з цим святом. Так? Мені навіть один чоловік написав, чому ви не розказуєте про українські традиції або про щось з України. Ну, по-перше, вже є ось ці канали, які дуже цікаві, то куди мені ще пертися зі своєю інформацією? Але ось такого контенту звідси Сан Франциско про мексиканське свято підіть пошукайте. А я піду вам його зараз і покажу. <laughs> Ходімо.
Тож свято починається з того, що оця група ацтеків, звичайно, це не реальні, а так вони просто чтуть свої традиції, так люди переодягаються в такі костюми, і впродовж року вони вивчають ці всі танки. Зараз ми йдемо по вулиці, і коло майже кожного дому ми бачимо алтарі. Зараз я вам покажу один. Бачите, тут декілька родичів померли. Ось, і ось ці квіти, про які я вам казала. І тут зазвичай люди викладають, що померлі полюбляли, там якісь їх речі, або картини, або чим вони займалися. В цей день ресторани просто забиті, нема де сісти. Всі хочуть зробити типу вечірній обід. Тільки подивіться, скільки народу вийшло. Ще однією традицією вшанування е, померших родичів це коли живі люди малюють собі типу скелетів на обличчі. І ви можете бачити дуже багато е, таких макіяжів, декорацій, так? Дівчата малюють квітки або вдягають віночки на голову. І це все дуже гарно виглядає. Дивіться, які дівчата! Батько мого чоловіка є мексиканцем, і тому, коли я зустріла свого чоловіка, і ми тільки почали зустрічатися, він вперше розповів мені про це свято та запропонував мені розмалювати моє обличчя. На той час я була трішки здивована і не з самого початку погодилася. Але потім, коли він мені розказав цей сенс, я погодилася, і ось тут ви зможете побачити зараз фотографії того дня. Місто сьогодні просто живе. Всіх об'єднує одне свято. Ось дивіться, навіть в ресторані вони, бачите, створили.
Знаєте, що цікаве, що насправді свято то сумне, так, хтось помер, але всі в гарному настрої, всі святкують, не так прям, щоб там з розуму сходили, так, але всі поважливо ставляться до цього свята. В одному з своїх минулих відео я вже казала, що мені здається, що в нас є якісь схожі традиції з мексиканцями. І ось в нас в Україні після Пасхи є поминальні дні. В кожному селі, в кожному місті є свій день. Тому й сьогодні в Мексиці та в містах, де живуть мексиканці, дуже гучно проводять це свято. А зараз всі чекають на так званий парад, коли люди будуть проходитися цією центральною нашою вулицею. В руках люди зазвичай тримають фотокартки своїх померлих родичів та свічки. Свято розпочинають знову ацтеки, проходячи і танцюючи по вулиці. А ще я помітила у повітрі запах ладану. Я його терпіти не можу. Ой, дивіться, як гарно. Так. Боже, виглядає, як наче там хтось у труні.
I guess who wants can do it. Look, people are doing this. You wanna do it? Ви можете запитати, чому вони танцюють, чому вони сміються, чому вони розповідають анекдоти, а не плачуть. Справа в тому, що вони вірять, що життя не закінчується на тому, коли тіло покидає цей світ. Життя продовжується після. І ось у цей день, у день смерті, люди зустрічають зі своїми померлими родичами, так як показували у мультфільмі «Коко», якщо бачили. Вони не бояться смерті і вони не бояться вмирати. Вони знають, що для кожного є свій день і свій час. Тож парад продовжує йти ходою. В цей час багато людей йдуть ще в одне місце. Тут неподалечку. Це парк, в якому інші родини хочуть висловити честь та повагу своїм родинам. Вони об'єднуються в одному парку і вибудовують там алтарі. І там також будують один великий алтар для тих людей, хто не може побудувати для свого родича, то вони можуть прийти і принести фотографії до цього алтарю. Деякі люди залишають фотокартки своїх родичів, квіти і все, що вони принесли, до наступного дня. А потім їх підбирають і, на жаль, викидають у смітник. Інші люди забирають все із собою. Тут, дивіться, прикрасили квітами, грає музика. І все в кольорах райдужних. Можливо, тут була дуже креативна людина. Або й не одна. Ось так, бачите, по колу люди сіли просто на травці, виклали свої алтарі. І якщо ви підійдете до столу, ви можете спитати, хто була ця людина і що вона робила при житті. Бачите, як тут квітами гарно прикрашено. Там я бачу якась сцена, мабуть, буде якийсь перформанс чи пісні, але ми не будемо сидіти і чекати. Просто хочу вам показати, що тут навколо. А ось за цим столом кожен бажаючий може написати ім'я своїх померших родичів і теж показати свою пошану їм.
Не знаю, наскільки це крута ідея, але тут ось створили типу фоторамку, можна встати і сфоткатися. Я щось не дуже хочу. Тут знімають якусь програму, інтерв'ю. А тут якась виставка квітів. Не впевнена, про що це, але люди йдуть по колу. Тож і ми зробимо це. Сподіваюся, це якесь як очищення душі, бо люди йдуть і ось так роблять ці кола. І ми теж це зробили. Але я навіть і гадки не маю, про що це. Сподіваюся, щось позитивне. Знаю, це незвичайний формат для мого каналу, але я обіцяла сама собі, що буду показувати вам все, що тут відбувається, щоб ви знали, яке життя у Сан Франциско. Наостанок хочу сказати вічна пам'ять всім героям, хто загинув за Україну, вічна пам'ять всім людям, хто не по своїй волі помер. І також вічна пам'ять всім загиблим родичам, можливо, яких ви втратили, яких втратила я. І найголовніше, цінуйте тих, хто зараз поруч з вами. Сподіваюся, вам сподобалось таке відео. Буду дуже рада, якщо ви вподобаєте це відео та напишете якийсь коментар. Дякую і до зустрічі!